Всім привіт! Ви на каналі Вікторівна і сім'я. Я назбирала дуже багато грибів. І навіть знайшла, дивіться, білесенький, такий манюпушкий. Я зараз вдіну рукавичку, тому що деякі із них є, ну, такі не очень, чесно признаюсь. О, я спеціально ходила не для того, щоб назбирати грибів, а для того, щоб показати, <laughs> що їх так багато, і разом із камерою подивитися, що за гриб. Значить, оцей. Питали мене, чим пахне гриб їстівний? Ну, чим пахне їстівний гриб? Приправою грибною пахне. Я буду ось так його робити. Дивіться, так. О, і воно зараз мені пошук найде. Пише, що рядовка жовто-червона. Це рядовка жовто-червона. Далі я назбирала, назбирала багато маслючків, хоч я казала, що я їх не люблю, але ну як отакі не брати? Ну скажіть мені, як отакі, отакі не брати? Вони дуже красиві. Почищу, о, який. Почищу, заморожу. Навіть я знайшла, дивіться, це я точно впевнена, що це е, опеньок. Ось це точно. Кстати, на носі в мене не грязне, а я роздерла. Ось, опеньок один. Ось, дивіться, опеньок другий. Це теж опеньок. Просто такий переросток. Так, далі мене зацікавив ось цей грибок. Зараз буду дивитися, що це таке. Ну, просто, щоб хоча б знати, як коли ходиш по лісі, як вони називаються, ці гриби. Навіть і не знаходить такого. Ну, ладно. Потім ще раз пошукаємо. Так, далі ось така. Ось така. Це, я так поняла, що це синяножка. Синяножка. Свинушка. Зонтик. Пише плютей. Ні, не похоже. Практичне використання. Їстівний гриб. Гриб плютей. Ну, принаймні, дуже схожий. Сіро-коричнева шапка. Форму зонтика згодом відкривається плютей. Ладно. І ось ще один. А ні, це не такий. Стоп, підождіть, це. Ну, оцей смердить. А ось цей пахне. Це якась рядівниця. Рядівничка. Щас пошукаю.
Схоже на свинушка гігантська. Груздь. А це грузді. Ну, схожий на гру... схожий на груздя. Схожий на груздя. А поки я казала, що це груздь, я забула вже, як той називається. Ось такий. Ось такий грибок. Дивіться. Колись я його знаходила. Зараз подивимося. Я його вже колись знаходила. Це моховик. Моховичок. Моховичок тріщинуватий. Їстівний гриб дуже гарний. Оцю... Це те, що я не буду, те, що я буду викидати, я його сюди викидаю. Такий манюнький, що не може навіть сфокусуватися камера на ньому. Міцена слизька. Міцена. Ну да, щось таке схоже на міцену. Ладно, міцена та й міцена, думаю, що. А це я знайшла під деревом ось такий гриб. Ось такий, дивіться, який красивий. І дуже цікавий такий, щас я його хочу знайти. Я їх декілька брала. Мухомор зелений. Ні, це не мухомор. Не мухомор це. Ну, це точно не мухомор. І точно не бліда поганка. Бо я знаю, яка бліда поганка. Печериця. Печериця така. Ну, я не впевнена, до речі, в тому, що це печериця. Хоча зверху погризана, це означає, що це їстівний гриб. Ось схожий на оці. Печериця лісова. Печериця та й печериця, хай буде печериця. Цікавий теж мені. Щас подивимося. Схожий на рижика. Тож ті, що я, я он не впевнена, вони всі он там. Я їх їсти не буду, просто так чисто. Це їстівний гриб рижик. Да. Бо говорушка, говорушка. Говорушка. Називають їх говорушки. Їх по лісі багатенько. Так, говорушку ми теж не дуже знаємо, тому ми її не будемо брати. Ось, дивіться, що я знайшла. Це опеньки. Я подивимося, чи, чи вони їстівні. Ось, красота. Їх не буду з ними нічого робити. Просто цікаво. Сірчано, дивимося, оце він. Сірчано-жовтий, не справжній. Да. Отруйний опеньок цей. Цей. Їх дуже багато в лісі таких, от, от все таких. Ось таких. Але є в мене зараз гарних. А, а, це дивіться, це один вид, ось, ось, це один вид гриба. А це зовсім інші. Дивіться, які вони.
Слухайте, дуже цікавий гриб знайшла. Ось так він виглядає, дивіться. А зараз я його подивлюся, що це за гриб. Та ні, це ж гриб. Ну ось так. Не хоче знаходити. Не знають такого гриба, да? Ну він не пахне їстівним, в інтернеті його нема. Ось наступний дуже цікавий екземпляр гриба, якого я не знайшла в інтернеті. Що це за гриб? Тоже підкажіть, мені цікаво просто, як називається. Ну, їсти я його теж не буду. Гімнопіл. Я й поламався. Такий сіренький. Не знайду. Гімнопіл. Гімнопіл. Нес'єдобний. Та, що каже, що маслюків не любить, ну а як не брати, якщо вони такі гарні? А, до речі, так багато в лісі цих. Скажіть, то я скажу. Так, все. Зонтиків багато дуже в лісі. Що я не взяла оце, щоб подивитися? Це рядов, рядівниця якась. Зараз я її хочу ще раз подивитися. Треба було взяти велику, та що вже розкрилася. Чому вона мою руку шукає? Дійсно, схожий трошки на зонтика, але це не зонтик. Не пахне він смачно, смачно не пахне. Одним словом, я його викидаю, тому що я його не знаю і знайти не можу. Мені дуже хотілося знайти, найбільше мені хотілося знайти оцей гриб. Оцей, який я так і не знайшла. Ті говорушки. Говорушки. Може, говорушки й поїсти? Що, хороші такі. Так, ось це ще раз подивлюся. Цікаво, так він ріс прямо аж в самому дереві. В самому дереві.
Я хочу наголосити, що це відео має розважальний характер. Це ніяка не інструкція, нічого, це я просто сама вивчаю гриби, мені це цікаво і думаю, що, можливо, комусь також буде цікаво.
Малоядовиті гриби. Хоча ні, там розовий, а це не розовий. Печериця лісова. М-м, це не печериця лісова. Це не печериця лісова. Дуже цікавий гриб. Схожа, але не вона.
Я ніколи не споживаю в їжу гриби, які я не впевнена, що вони їстівні, і вам раджу робити так само.
Солом'яний гриб.
Коротше кажучи, півгодини я просиділа над тим грибом і так і не знайшла його.
Що схожий дуже. Так, дівчатка, грибники в мене, може, є, і хлопці. А ну-ка підказуйте, що це за гриб? Дивіться, ось така в нього ніжка. Ось, це теж той гриб. І ось такий він у розрізі. Ось такий. Отаких грибів дуже багато в лісі. Також дивіться, як він виглядає. Оцих немає. Це я один під деревом, аж під деревом, під деревом він ріс таку. І такі вони м'ясисті, гарні, ну ось, і такі чималенькі. А цих отак багато. Ну, це ще молоденький екземпляр, він коли розкривається, така шляпка більшенька. Оце теж інтересно, що це за гриб. Ну, якась рядовка, рядівниця, рядами такими росте, рядами, рядами їх багато, багато таких грибів. От. Це я так розумію, що це грузді, да? Оце грузді, пару штучок знайшла. Пахне, пахне їстівним грибом. Оце якась, якийсь теж їстівний гриб. Теж, ну не, фу, він смердить. Оцей смердить, а оці, оці пахнуть. Оце ось, гру, так, грузді, навірно, чи що. Хоча, дивіться, цей такий сірий, а цей білий.
Всім дякую за перегляд. Якщо знаєте, що то за гриби, підказуйте в коментарях.